Тобто вони готують цю риторику тут всередині. Такі як Керчинський це все висловлює, і вони зразу ж говорять, зразу ж. Вот, каже, дивіться, фашисти, бачите? Фашисти в центрі Європи хочуть заборонити інтернет, хочуть повалити демократію, не хочуть проводити вибори і так далі і тому подобне. Ну, то ви порозумієте, про що мова йде, чи ні? Ще раз задумайтесь. Тому що визначати, хто там дезертир, хто не дезертир, буде це все визначатись ще десятки років. Через наші українські структури силові, через суди і таке інше. Це буде потім. І визначатись це буде десятки років паралельно з визначенням, хто порушував права людини з ТЦКшників тих же самих, там, поліцейських і інших служб. Це все буде йти паралельно. І визначатися це буде десятки років, і визначатися це буде нашими структурами, а не хтось там десь буде нам розказувати, як нам жити і як нам бути далі. Розумієте, так?